Доброго дня! Мене звати Світлана Тараненко. Ми розпочинаємо програму «Право на життя». Цією програмою ми хочемо відкрити цикл програм з питання правозахисту в Україні.
чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбулося чергове засідання по справі громадянина Вірменії Мераба Суслова. Його було звинувачено у замовленні вбивства з корисливих мотивів. Нагадаємо, другого жовтня дві тисячі дев'ятого року серед білого дня кілери розстріляли співвласника меблевого супермаркету «Форум» Шибаба Алояна і його двох охоронців. восьмого листопада дві тисячі дванадцятого року суд проголосив Суслова винного у скоєнні злочину і присудив йому покарання у вигляді позбавлення волі довічно. Як наголошує сам Суслов, головуючий суддя Бурбела під час судового засідання видалив з процесу трьох адвокатів підсудного, всупереч закону виніс рішення про судовий розгляд в закритому режимі та кінець кінцем видалив із зали суду самого Мераба Суслова за порушення порядку. Адвокати Суслова наголошують, що підсудний жодного разу не був допитаний по кримінальній справі, не мав перекладача, не міг приймати участь в судових дебатах та звернутися до суду з останнім словом. Адвокат Суслова в касаційному суді Аркадій Бущенко клопотав про перенесення засідання суду для можливості ознайомитися з матеріалами кримінальної справи. Суд задовольнив клопотання адвоката. Наступне слухання касаційної скарги відбудеться дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Більш ніж два роки без рішення суду утримуються під вартою депутати Васильківської міської ради Ігор Мосійчук, Сергій Бевз та Володимир Шпара. Їх було звинувачено у готуванні підриву пам'ятника Леніна в Бориспільській місті Бориспіль та поширенні закликів на повалення конституційного ладу. тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбулося чергове засідання по цій справі під головуванням судді Юрія Бурбела. Як повідомила дружина одного з підсудних Христина Бевз на своїй сторінці в Фейсбуці, в травні васильківські псевдотерористи знали про демонтаж пам'ятника Леніну в Борисполі і все одно підготовлювали його до знищення. Ці дані підтверджуються аудіозаписами телефонних розмов підсудних Шпари та Мосійчука, які досліджувалися в ході судового слідства. Під час цієї бесіди, яка відбулася двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року, і це зафіксовано в матеріалах справи, Шпара повідомляє, що пам'ятники Леніну в Борисполі, а також Броварах демонтовані.
Представники підсудних звернулися до президента з вимогою проведення додаткового розслідування по цій резонансній справі, а також з клопотанням до голови представництва Європейського Союзу в Україні про взяття під свій контроль Васильківської справи. Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ залишив без змін вирок Віталію Запорожцю. Його було засуджено до чотирнадцяти років позбавлення волі за вбивство дільничого міліціонера Миколи Симоненка у селі Семиполки Броварського району Київської області. Нагадаємо, що четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року пізно ввечері, перебуваючи в нетверезому стані, дільничий спровокував конфлікт та зламав Віталію Запорожцю руку. Той, знаходячись в шоковому стані, збігав додому за рушницею та вистрелив в живіт кривднику. Цікаво, що на захист Віталія Запорожця піднялися всі мешканці села, які, за їх словами, неодноразово ставали жертвами безкарних і свавільних дій слідчого. Європейський суд з прав людини виніс остаточний вердикт у справі Шмушкович проти України. Інцидент стався в березні дві тисячі дев'ятого року, коли депутат Одеської міської ради Михайло Шмушкович подав повідомлення про проведення пікету з вимогою надання допомоги інвесторам недобудов. У відповідь управління внутрішньої політики міської ради заборонило проводити захід. Тодішній начальник управління пояснила, що повідомлення на проведення пікетів потрібно подавати за десять днів згідно указу Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Незважаючи на це, пікет відбувся і пройшов без ексцесів. Водночас Одеська мерія звернулася до суду, який визнав Шмушковича винним у порушенні порядку проведення мирних зборів. Вищі судові інстанції залишили рішення суду без змін. Європейський суд з прав людини визнав указ Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року таким, що втратив юридичну силу з огляду на його суперечність Конституції України, а також зафіксував порушення свободи мирних зібрань і прийняв рішення про виплату Шмушковичу державою Україна дві тисячі євро компенсації.
Доброго дня. Мене звати Андрій Діденко. Я вітаю вас на першій програмі Право на життя. Чому саме право на життя? Тому що життя в людини це є найцінніше, що тільки може бути. І коли людина стикається з життєвими ситуаціями, коли держава зазіхає на життя людини в той або інший спосіб, це може бути незаконне затримання, катування, жорстоке поводження. Зараз ми намагатимемося в рамках цієї передачі досліджувати певні проблеми в українському правовому полі і шукати виходи з цих ситуацій по декількох аспектах. Перший – це ми будемо намагатися вплинути на реальну ситуацію кожної людини, яка, долю якої будемо досліджувати в рамках цієї передачі. Друге, будемо робити аналіз і говорити про тенденцію, про те, що ці приклади не випадковість, а тенденція, і це є системне явище. І третій аспект, ми будемо шукати виходу із цієї ситуації в рамках законодавчих ідей і ініціатив. Потім лобіюватимемо ці ідеї, ініціативи до прийняття в парламенті.
Ми шукаємо волонтерів, журналістів, юристів, експертів і аналітиків. Ми шукаємо також дизайнерів, які допоможуть нам оформити все так, як це прийнято на телебаченні. Але ми не створюємо телепроект, ми створюємо громадську ініціативу.